Всім привіт! Так як евакуатор загружений зараз автомобілем на Бершадь, а тут знайомий подзвонив, срочно потрібно допомогти забрати автомобіль біля Жмеринки, завезти в Вінницю. То я під'їхав кугою, зараз чіплю лаветку свою і бистренько завеземо, зробимо якихось доларів 70. Зараз поставимо мотузки. Дівчина принесе. Візьмемо з собою три мотузочка і корбу. Бо знайомого лопнув ремень ГРМ. Боже, де це той ключ, коли я тут був останній раз? Вчора лавету запихав, да? Лаветка. От для чого лебедка, коли кажуть, що лебедка на евакуаторі, її достатньо. А коли окремо прицеп тягнеш. Тормоза розійшлися. Так, ну, відео знімати, конечно, хорошо. Ладно, попробуємо з телефоном дотягнути. Оп. А, тут горбочок. Треба розгон набрати. Лавет важить 650 кг, якщо що, повністю в зборі з страпами. Чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Оп. Так, не знаю, чи одною рукою вчіплю. Хоп. О! Чіпив. Так. Запихаємо страховочний. О, щось камера заглючила. Треба телефон міняти срочно. Тут чіпляємо ось тако. Оп. Все одною рукою. Так, світиться, не світиться. Машина світиться, що він має світитися, да? Все світиться. Закриваємо гараж.
Просто можна було евакуатор бистренько розгрузити. Там на ньому ЛТшка стоїть. Вона не прям така важка розгрузка, бо ЛТшка на ходу. З'їхав, виїхав. Всі проблеми. Все одною рукою. О, Віка принесла мотузочки. Тяжкі. Працюємо ручками, ручками. Трошки до мене, чуть-чуть. О. Кому потрібна послуга евакуатора, звертайтеся.